Сповідуємо, але й ми розуміємо, що сповідує переважна більшість українців. Ми дуже хочемо все найкраще, що сьогодні є в Європі, забрати до нас, до України. Ми хочемо, щоб ті цінності, передові європейські цінності, культивувалися у нас тут, в Україні. Але дуже часто, особливо протягом останнього часу, різноманітні збочення, всякі гадості починають представляти як європейські цінності. І те, про що пані говорила з Нового Роздолу, задаючи запитання, вона абсолютно логічно б'є в дзвони. Тому що нам зараз намагаються нав'язати так званий гендер. Що таке гендер? Що, виявляється, є не одна, не є дві, є не дві статі, чоловік і жінка, а є п'ять статей, виявляється. І це деякі негідники хочуть тут узаконити в Україні. Є чоловік, вони кажуть, є жінка, є чоловік той, що з чоловіком, є жінка та, що з жінкою. На рахунок п'ятої я, чесно кажучи, не розібрався, чи всі зі всіма, чи сам зі собою, ну щось там п'ять. Врешті-решт, товариство, вони користаються чим? Що є слабка влада, яка не думає про моральні принципи. Сьогодні ми живемо в окупованому інформаційному просторі, де нам нав'язують різноманітні збочення. Ми маємо зупинити цей процес, в тому числі, що стосується і ювенальної юстиції. Бо погодьтеся, в нас, в українців, спокон віків була традиція. Яка традиція? Стосунків між чоловіком і жінкою, стосунків між хлопцем і дівчиною, стосунків між батьками і дітьми. У нас в Україні завжди культивувалася повага дітей до батьків, до самої старості. Як Шевченко характеризував українську націю? Це і мертві, і живі, і ненароджені. Наше завдання, щоб цю невидиму ниточку від тих, хто був перед нами, ми і ті, хто прийдуть після нас, ми могли зберегти в українській традиції. І будьте певні, в парламенті, в уряді будуть представники Батьківщини, Свободи, ми зможемо культивувати і обов'язково це зробимо саме справжні українські національні традиційні цінності.
Я нагадаю, що